بسیار یک خاطره جالب، وقتی که طیاره تیر می‌شد همیشه آرزو می‌کردم در طیاره بالا شم.
На Чернігівщині вперше від початку повномасштабного вторгнення проводять фестиваль документального кіно про права людини «Мандрівний Docudays U A». Про це Суспільному розповіла керівниця громадської організації «Українська античність» та координаторка фестивалю Наталія Піщуліна.
Наразі така ситуація, коли оцей аспект з правами людини, який треба відстоювати і бороти, ну, елементарне право на життя, воно особливо показово. Фестиваль стартує сьогодні з Чернігова, завершується сьомого числа. Це територія саме Чернігова, це Козелець, це Городня, це Світанок, Парафіївська громада, і це Ріпки.
На Чернігівщині покажуть чотири кіноісторії від українських та іноземних режисерів. Як пояснила Наталія, яку стрічку переглядати обирала сама громада. Комунікаційна менеджерка фестивалю Валерія Шеремет говорить, у Чернігові для перегляду обрали кінострічку «Остання пісня з Кабула» Кевіна Макдональда і Рухі Хамід.
Про е, дівчат, які навчаються музиці з Афганістану, е, і от через е, призму того, е, в яких обставинах опинилися, опини, опинився взагалі їхній народ, опинилася їхня країна, е, як вони не втрачають цієї любові до музики, як вони все одно намагаються боротися за те, що вони люблять, і як ця, е, як мистецтво взагалі допомагає їм проходити через всі ці важкі обставини.
Для мене це достатньо важкий фільм, як мінімум ми в схожому становищі зараз. Ось, жалко дівчаток і дуже чудово, що була можливість виїхати і зберегти культурну якусь спадщину країни.
Ветеран російсько-української війни Олександр говорить, такі фестивалі необхідні.
Тому що зараз таке скрутне, ну, час такий скрутний, і потрібно молоді якось розвиватися і, ну, глибни, глибинно познавати ці проблеми, щоб потім, як кажуть, ну, не ставати на граблі.
Серед стрічок, які покажуть на Чернігівщині, є роботи українських режисерів «Де мій бронік» Дар'ї Панькової та «Як пройшли мої літні канікули» Антоніо Лукіча, а також «Мій щоденник сексуального шантажу» іспанської режисерки Патрісії Франкеси. Дарина Перепечон, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.